13 вересня 2024 року, середина вересня вже, а троянда Helena Олена Ренесанс квітне. Це першорічка, посаджена навесні цього року. Отримала я цю троянду разом з іншими трояндами. 12, здається, перший раз я там замовила розплідник львівський, Флора Львів. Потім іще раз я замовила. Ті троянди в травні пішли. Ця в першу партію пройшла. Троянда шраб. Оригінатор Данія Olesen, здається. Троянда гарний кущик наростила. Ну, більше метра це оцей пагін. Висока. Ну, вона і заявлена десь до 1,5 метру. Троянда стійка до грибкових захворювань. Ось показую, жодного враженого листочка, нічого такого нема. Відомо ж, що якщо троянда хворіє, то вона хворіє, хоч ти її обробляй, хоч не обробляй. А ця, бачите, троянда сяє здоров'ям. Зараз ось декілька квіток, квітки хиляться, схожі на англійські троянди. Сама квітка достатньо велика, така, не знаю скільки, ну, ось рука, ось квітка, бачите, така гарна. Ось іще і пуп'янки є, ще будуть квітки. Листя не блистить, хоча я читала, що ці троянди глянцеве листя. Ні, воно не глянцеве. Воно і не матове, але таке зелене, не блискуче. Звичне зелене листя. Бачите, колючок, ну, як у всіх троянд, і не багато, і не мало, середня кількість. Єдина вада цієї троянди, за моїми спостереженнями цього літа, коли дуже спекотно, а це літо було весь час спекотне, ця троянда потребує додаткового поливу, бо її квіти в'януть. Просто беруть, в'януть і нахиляються. Якщо полити, Взяти відро води вилити, ну, пів відра. Вони відразу відходять. А якщо не поливаєш, то тільки вже вечором на ранок вони відходять. Потім знову спека, знову в'януть. Тому потрібен додатковий полив. Якби я це відразу знала, я б її десь поближче посадила, щоб далеко воду не носити. Ну, вже є, як є. Ну, це єдина вада в цієї троянди. Все інше відмінно. Квітки великі, а які вони запашні, навіть тягнеться шлейф пахощів від цієї троянди. Троянда приємного кольору. Персикова, тут світліша, всерединці щось таке жовтіє. Квітка велика, махрова, багато пелюсток, щільна, довго тримається. Ну, що ще потрібно від троянди? Сама квітка на сонці не печеться. В'яне, але не печеться. Тому і кущик сильноросла, і кущик для першорічки дуже гарний. Ну, що можна сказати? Для першорічки відмінний результат. Гарна троянда, стійка до грибкових захворювань. Квіти великі, довго тримаються, запашна. Ну, чудова троянда. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що бережуть наш спокій. І слава нашій Україні, і слава нашим ЗСУ. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам.